Давайте додамо інформацію, про яку заявив Дональд Трамп, американський президент, про те, що Україна та Росія незабаром сядуть за стіл переговорів. Це вчора було заявлено. На фоні заяв від Росії, які неслися цього тижня в бік Сполучених Штатів Америки, погрожуючи розірванням відносин між країнами, якщо нададуть томагавки, на фоні тих заяв, що всі домовленості, які були між диктатором російським Путіним і президентом США Трампом на Алясці, вони всі ставляться на паузу, все відтягується. Це заявляв прес-секретар російського диктатора і так далі, і так далі. Новина про те, що Україна і Росія будуть сідати за стіл переговорів, виглядає, м'яко кажучи, дивною. Трамп, звісно, знає більше, ніж ми всі, але настільки випромінювати такі заяви з впевненістю на фоні того всього, що відбувається, це про що?
Ну, по-перше, я б її не сприймав настільки буквально, тому що зараз Трамп реально переможець, він тріумфатор. У нього починає вдаватись кейс Ізраїль-Хамас, що стосується зупинки війни. І знову ж таки, який сьогодні день визначення лауреата Нобелівської премії миру? Тобто вся медійна машина і політичні заяви американських топ-посадовців, включно із Трампом, якраз і направлені на максимальне укріплення його статусу як миротворця. І він, очевидно, намагається і закрити певні дірки в цій миротворчості, вказуючи, що ну от конфлікт чи там війна Росії проти України, він думав, що це буде легше вирішити, а це найскладніше виявилось і так далі. Але Трамп постійно вдається до політики формуючої. Тобто в нього тези направлені на те, щоб він їх повторює постійно по 10, по 20, по 50 разів. А, звичайно, під цими тезами відбувається певна кулуарна робота. Це очевидно, як, ну, я думаю, що тут не відкрию нікому таємницю. Тим не менш, я тут зверну увагу навіть не на позицію Трампа, а на позицію росіян, які спочатку видають абсолютно абсолютистську таку позицію, що все, імпульс зустрічі на Алясці завершено, що нічого не буде, війна буде продовжуватись. Це дійсно і Пєсков говорив, і Рябков, заступник міністра закордонних справ РФ. А потім зверніть увагу, виходить Ушаков, помічник Путіна, і каже, а ніхто такого не казав, це неправильно сприйняли. Іде контакти постійні, американсько-російські. Тобто показали, що такі наскоки Кремля на Сполучені Штати не діють.
І зараз реально з кожним обстрілом, те, що ми зараз отримуємо проти цивільної критичної інфраструктури, це не лише питання електроенергії, це особливо питання газовидобутку. Ми бачимо, що відбувається в Україні, особливо Харківщина і Полтавщина. А це стимулює безпосередньо Трампа все-таки приймати рішення по томагавках. Я, звичайно, класично коментую цю тему як, ну, певний такий загальний процес підвищення нашого співробітництва зі Штатами. Не обов'язково нам там томагавки передадуть. Бо є ж там нюанс, бо це ж здебільшого ракети старту з моря, відповідно, або кораблі давайте, або субмарини. І з точки зору наземної платформи, ну теж дуже мало. Це або тифони, які тільки поставлені з 23-го року на американську відповідну службу, або вертикальні установки МК-41, які в Польщі. Тим не менш, вже навіть російські воєнкори трохи паніки роблять в своїй соцмережі, бо ну, в своєму сегменті. Що вони кажуть? Так посписували ж американці там 15 кораблів, де сотні установок МК-41 чи МК-14, там вони і та, і та підходить для запуску безпосередньо томагавків. І вони кажуть, так, а якщо їх поставити на наземне шасі, що може бути? Ну, хай тепер думають, це такий певний туман війни. А може дійсно, як кажуть самі росіяни, томагавки вже у нас десь є. Це точно не є повторенням кейсу Байдена, хоча Байден свого часу по атакамсах саме так і зробив, коли ми дізналися про передачу касетних атакамс лише через 3 тижні після бойового успішного застосування.
З відео, як його застосовують, всі дізналися.
Так, тільки через 3 тижні. Тобто це теж цікавий момент. Але все рівно це саме росіяни намагаються максимально порівнювати Трампа і Байдена. Тут точно схожості немає. Бо зрозуміло, що для Трампа питання томагавків – це питання передусім впливу, геополітичного впливу на Москву. І це саме зброя стримування. Українці просили томагавки саме як зброя стримування. Тобто, якщо ви нам не даєте можливість створити ядерну зброю, не даєте нам цю ядерну зброю, то нам потрібна якась зброя, яка дійсно буде ну, фактично аналогом щодо саме політичного впливу. І томагавки такий політичний вплив можуть дати.
Угу. Продовжуючи тему, пов'язану з Дональдом Трампом, ми вже згадували про Нобелівську премію миру. Цей тиждень дуже активно ми обговорюємо. В принципі, з того часу, як президент Дональд Трамп заступив на посаду, дуже активно лунає ця тема. Останній тиждень надзвичайно активно. За останні кілька днів ми маємо дуже багато повідомлень про те, що Трампу повинні вручити цю премію миру.
Президент Єгипту каже, що Трамп заслуговує на Нобелівську премію миру. Офіс Нетаньяху закликає дати Трампу Нобелівську премію миру. Україна, перед тим теж були новини, в Україні в Верховній Раді намагалися зареєструвати постанову. Президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами сказав про те, що, ну, він, правда, назвав умови абсолютно справедливі, що якщо буде припинення вогню і надання тих томагавків, то Україна висуне Дональда Трампа на премію, Нобелівську премію миру. Чи не забагато за останнім часом ми чуємо цих розмов? Чи не перетвориться ця тема на якусь таку аж занадто важливу, якою вона не є? Ну, звісно, це важливий момент, але настільки в світі зараз така нестабільність, період турбулентності, і ми говоримо дедалі більше і більше про Нобелівську премію миру для американського президента. Чи потрібно все-таки, щоб її присудили, він закрив цей гештальт для себе, і тоді, можливо, легше буде рухатися далі?
Це дійсно реально гештальт для Трампа, і це для нього питання особистісне. Особливо, коли ми бачимо, наскільки він ревносно ставиться до присудження Нобелівської премії миру щодо Обами.
Вчора він про це згадував, так.
І він неодноразово про це говорить, і ще й під час, до речі, і своєї передвиборчої кампанії, і ще насправді і в перший час президентства. В нього ще тоді тема Нобелівської премії миру в нього звучала. Але зараз для нас ця тема – це, ну, по факту призма, яка дозволяє достукатись конкретно до Дональда Фредовича. Тобто, ми ж розуміємо, що Нобелівська премія миру, ну, вона не має ніякого впливу, реального впливу в світі на ті процеси, які відбуваються. Це просто можливість підсвітити окремі кейси безпекового характеру і не лише. І, в принципі, нам вдається це робити, хоча, знову ж таки, от в американському, наприклад, інформаційному просторі підсвічено, що от у нас окремі народні депутати зареєстрували ініціативу про номінацію Трампа Нобелівську премію миру, а парламент не підтримав, значить, українці не хочуть, ну, тобто такий меседж вкидається.
Так.
Ми ж розуміємо, як воно все працює негативно.
Ну так.
Ну, тим не менш, я думаю, що ця тема, вона може мати продовження. До речі, сьогодні побачимо, який результат, чи 5 норвежських парламентарів таки оберуть Трампа, чи когось іншого там із понад 200 номінантів. Але я думаю, що це дійсно це виключно питання, щоб задовольнити от такі амбіції, конкретні амбіції Трампа. Вони дуже схожі, знову ж таки, проведу аналогію, от коли було обрано Папу Римського Льва.
Коли Папа Римський американець. Оце ж те, що хотів Трамп, він цього домігся.
Перше.
І от по цій же хвилі, по аналогії, він зараз так само намагається таким чином досягати і демонструвати через такий кейс велич Америки загалом. Тобто в нього може бути багато внутрішніх проблем. Я, до речі, зверну увагу, що Трамп зараз на порозі війни, реальної війни безпосередньо Сполучені Штати з Венесуелою. Це дійсно так. І поступово-поступово ситуація загострюється. Венесуела там, до речі, підписує договір з Російською Федерацією на 10 років і так далі. Мене стібе в цій ситуації, коли росіяни зобов'язуються передавати Т-72 танки, а навіть російські осінтери прямо показують, у них ліквідних танків не лишилося. Українські оборонці просто винищили все, тепер треба все відновлювати. Ну, але мова йде про інше. Якщо Трамп цього хоче, йому це треба дати. Але за це зрозуміло, що потрібно посилювати підтримку України.